В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо в сьогоднішньому Божому Слові Євангелія від Луки і читаємо так. Коли ангел приходить до Марії, пише, війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». А як би ти відреагував, якби до тебе прийшов ангел? Як би ти відреагувала, якби до тебе прийшов ангел? Як? І можна дуже по-різному відреагувати. Можна взяти і втекти, наприклад. Можна взяти і застигнути. Так, як сталося Захарію, батьком Івана Хрестителя. Він же ж взагалі шокований був чоловік. Шокований. Можна взагалі подумати, що галюцинація якась відбувається. Можна дуже, дуже різні речі відбутись, дуже різні реакції можуть відбутись. Але як реагує Марія? Як вона реагує? Вона ж стривожилась цим словом, почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Вона нікуди не втекла. І точно не подумала, що щось їй привижується. Ні. Вона почала роздумувати в собі, що би могло значити це привітання. Те, як Марія реагує на зустріч ангела, показує, що вона готова зустрітися з цим ангелом. Готова! І коли ми подивимося на ціле життя Марії ще з маленького віку, ми маємо таке свято – вхід в храм Пресвятої Богородиці. І от, що вона там робила? Крім того, що вона допомагала там в'язати різні речі, то вона також постійно слухала Слово Боже. Бо де краще можна чути Боже Слово, як не в храмі Божому? Вона постійно чула, чула, чула. Кожні книги, а то й, може, й десятки, а може й ще більше раз перечитувалося Святе Письмо. І вона знала його, вона жила цим Словом Божим. Іншими словами, Марія змогла зустріти ангела не тільки по тому, що Бог дав їй благодать. Так, Бог їй дав благодать, вона вибрана. Але вона і сама готувалася до цього. Вона сама якісь зусилля свої прикладала. Ви скажете, та як? Та, бо вона мусила бути в храмі. А могла втекти з храму. Банально. Могла втекти. Вона не втекла. Вона хотіла бути в тому храмі. Вона хотіла чути це Слово Боже. Вона е, будувала оці відносини з Богом. Тому вона, коли прийшов такий важливий момент, зустріч ангела, то вона не в шоці була, вона не втекла. А вона зразу почала собі думати, а де щось подібне було в Старому Завіті?
І вона стривожилась не через те, що забоялася, що тут ангел з'явився. Ні. Вона стривожилась через те, що подібного випадку, того, що зараз буде, нема в Старому Завіті. Нема. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Марія, жінка, де в Старому Завіті ангел приходив до жінки і таке говорив. Нема такого. А Марія собі думає, не тікає, все нормально, вона розуміє, це Бог, він точно мене не обідить, бо це Бог, який любить мене. Але що ж він таке хоче мені сказати? Такого не було ще ніколи. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус, і він буде великий, і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, і він буде царювати до кінця віку. Марія почула це, подумала, так, є таке пророцтво, і одне, і друге, третє пророцтво сходиться, вже розумію, до чого ти клониш, ангеле. Я розумію, однак, як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангеле, так, Єлизавета, вона старша, і вона зачала, але таких випадків десятки було в Старому, в Старому Завіті, в Письмі Божому, десятки. Авраам був, чоловік сто років мав. Жінка Сара дев'яносто років мала і народився син Ісаак. Було багато. Самуїл, Самсон, багато було випадків. А ангеле, а тут ти щось мене, ти щось мені таке кажеш, що ще не було. Ще не було. І тепер, щоб зрозуміти, що Марія не сумнівається в тому, що здійсниться Слово Боже, а просто не розуміє, як це має статись, тому питає. Бо Захарія сумнівався. Він казав, та ні, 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 що ти мені тут кажеш, ангеле, я вже точно старий, це щось, це щось не то. І тому ангел сказав, ну то замовкнеш, замовкнеш, поки не побачиш, що це здійсниться. Марія не сумнівається, вона просто перепитує, бо не може, в голові не вкладається, як це станеться, як я сина зачну. Вона каже, як, як я мужа не знаю. І тепер, в цьому, в цей час, час, коли жив Ісус, євреї мали заручини і мали шлюб, по теперішньому можна сказати. Період між заручинами, заручини це не просто от ми взяли собі, домовились, заручились. Ні, це також ціла церемонія була.
Між цим періодом заручин і шлюбом йшов рік. Рік, мусив бути рік. Мусив бути рік. Тут пройшло кілька тижнів, а то й місяців пройшло. Марія каже: ангеле, ти, ти що мене просиш зробити? Ж закон каже нам рік ще не брати шлюбу. А ти кажеш, щоб я буду мати сина, то це що означає? Треба поламати закон? Я, як це, ангеле? До чого ти клониш? І тут маємо ще зрозуміти, що в церкві є два, дві думки, дві думки, яким був Йосиф. І от перша думка, що Йосиф був такий самий молодий чоловік, як Марія. Тому що Марії зараз, знаєте, скільки років? шістнадцять. Коли ангел приходить до неї, їй шістнадцять років. Вона дуже молода дівчина. І перша думка йде про те, що Йосиф так само молодий чоловік. І вони двоє планували сім'ю. Планували сім'ю. І планували, звичайно, оскільки Марія в храмі виросла, то її серце було сповнене виконування волі Божої. Йосиф, потім ми прочитаємо, що це чоловік праведний, він також хотів все робити, як каже Бог. І тут ангел каже зробити щось таке, що, що виходить порушити заповідь. Бог каже порушити його заповідь. Якось абсурдно виходить. Ангеле, що ти нас просиш? Не розумію цього. Не розумію. З другої сторони є друга думка, що Йосиф не був такий молодий чоловік, як Марія, а був вдівець. Він був вдівець. Він вже мав жінку, мав дітей від тієї жінки. Ця жінка померла. І один, одним з аргументів того, що так є, ми читаємо в Святому Письмі, коли приходять до Ісуса люди і кажуть: ось брати твої. То це реально могли бути діти Йосифа від першої жінки. Це могли бути діти Йосифа. Відповідно, якщо це Йосиф старший, то він одружується з Марією не тому, що хоче мати ще дітей з нею. Ні, не тому. А тому, що Марія в своєму серці постановила: я хочу залишитись дівою ціле своє життя. Я хочу лишитися непорочною ціле своє життя. А в євреїв тоді це не було зрозуміло. Не було монашества або ще щось таке подібне. Тому вони домовилися з Йосифом. Йосифе, ми укладемо шлюб, але відносин між нами, як чоловіка і жінки, не буде.
І що тоді далі виходить? Ангеле! Ангеле! Тож я в своєму серці постановила, що не буду мати відносин з чоловіком. Тож Йосиф також в своєму серці прийняв рішення, що не буде мати відносин зі мною. Ангеле, до чого ти клониш? Ти хочеш, би ми зламали свою обіцянку перед Богом? До чого ти клониш, ангеле? Не розумію цього. Не розумію. Знаю Месія, розумію, є пророцтво. Добре, я розумію, що я маю бути матір'ю цього Месії. Але ламанням обітниць, ламанням того, до чого моє серце прагнуло. І ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Як ви думаєте, Марія зрозуміла, про що йде мова? Я думаю, що не дуже. Як Святий Дух зійде на мене? Ангеле, в Святому Письмі таких прикладів не було. Як Дух Святий зійде і без чоловіка я буду мати дитину? Не розумію, далі не розумію. Далі не розумію. Але, але, тут вже включаються е, оці відносини Марії з Богом. Коли ангел сказав їй, що Марія, це ти не розумієш, як це відбудеться, але Бог знає, як Він це зробить. Дух Святий зійде, ти, ти не уявляєш, але Він знає, як це зробити. Подивись, як з Єлизавету зробив чудо, то і в тобі зробиться чудо, навіть якщо такого ще ніколи не було. Він має силу таке зробити. І цього Марії було достатньо сказати. Ось я слугиня Господня. Нехай станеться по твоєму слову. Ангеле, я до кінця не зрозуміла. Ангеле, я не розумію, не, не знаю, як це відбудеться. Але, ангеле, дякую тобі, що мої обітниці не будуть зламані. Не будуть зламані мої обітниці, які я і Йосип дали перед тобою раз. І друге, що ти це зробиш так, як ти знаєш, як це зробити. Мені цього достатньо. Тому я довіряю тобі. Я довіряю тобі. Наш Господь також може в тебе щось просити. Наш Господь е, може і до тебе прийти, може і ангела свого послати, може в серці тобі щось сказати, може в різний спосіб прийти до тебе. Але щоб почути Його, найперше тобі треба бути готовим. Тобі треба вкладати, так як Марія, в духовні речі, в Божі речі, в молитву, в церкву, в добрі справи. Тобі треба вкладати. Бо не зрозумієш, а то втечеш навіть від того ангела. Втечеш просто, не схочеш його слухати.
А якщо будеш вкладати, то ти не тільки не втечеш, ти не тільки зможеш витримати Його святість, коли Він прийде до тебе. Ти також зможеш довіритись Йому. Ти зможеш віддати своє життя. І ти можеш сказати, так, до кінця не розумію, Боже, але знаю, що ти зробиш в моєму житті так, як є найкраще. Отак ти зможеш зробити, як Марія. Боже, ми дякуємо Тобі сьогодні за Діву Марію. Ми дякуємо Тобі сьогодні за приклад, який Ти нам даєш, за приклад вірності, відданості, пошуку Тебе вже від маленька. Тому не треба Бога шукати в старшому віці. Треба від маленька вже шукати Бога, від малечі шукати Бога. Ціле життя треба шукати Бога. Господи, дякуємо Тобі за приклад Діви Марії. Просимо Тебе, Боже, за її прикладом подай нам благодаті, щоб і ми були подібними, такі як вона. Щоб і ми готувалися до Твого приходу, щоб ми готувалися до тої важливої місії, яку Ти приготував в моєму житті, в Твоєму житті. Господи, також просимо ще Твоєї благодаті, щоб навіть як Ти скажеш нам, скажеш мені, скажеш Тобі, яка місія Твого життя, якщо вона трохи буде незрозуміла, то щоб ми не розчаровувалися, а навпаки, довірились Тобі, бо Ти знаєш, що робиш. Амінь. Слава Ісусу Христу!